Це програма «МЕДЕКСПЕРТ», я Катерина Трушик. Доброго ранку. І поки Сили оборони України бережуть наші життя, ми з вами просто зобов'язані подбати про своє здоров'я. З приходом весни та тепла ми всі прагнемо виглядати свіжими, здоровими та сповненими енергії. У цьому нам допоможуть сучасні косметологічні засоби, зокрема українського виробництва. Але чи можуть вітчизняні бренди конкурувати з лідерами світової косметологічної індустрії, завдяки яким інноваціям креми, маски та сироватки мають ефективний вплив на шкіру? І що формує довіру до українських виробників доглядової косметики? Про все це ми поговоримо в сьогоднішній програмі. В гостях медексперта Софія Дуйко, натхненниця та керівниця українського бренду доглядової косметики «Мезонія». Доброго ранку, Софія.
Доброго ранку.
Як і у кожної, напевно, дівчини, а може і у хлопців, все якась любов до догляду за собою починається ж з дитинства. І я впевнена, що у вас теж була цікавість, там, можливо, до маминих якихось засобів по уходу за собою. Розкажіть про цей досвід. Звідки з'явилася ця любов до доглядової косметики?
Ну, ви знаєте, я, напевно, не маю це розповідати, але аж хочеться. Мама жила якийсь час в Німеччині, і в неї були такі невеличкі парфюми, якісь креми, які були досить в дефіциті. І я пам'ятаю, в мене кофтинка, і мені років п'ять-шість, напевно, що і в мене кофтинка там в шоколаді, в цукерках, в льода-, в льодяниках. Ми жили в своєму будинку і постійно десь я гуляла. І я брала її оці дефіцитні креми, я бачила її сльози на очах з посмішкою, і оце все перемішувала на кофтинках і казала «маза ца-ца-ца-ца-ца». І оце й була якась вже початкова магія, знаєте, тобто це підсвідомо, підсвідомо, напевно, що вже зароджувалося, тобто хотілося щось робити з цим.
Угу.
І, напевно, що коли я почала розуміти, що я бачу себе в дзеркалі і мені щось починає подобатись, от тоді я вже ловила ті моменти, що я хочу це якось підкреслювати. Напевно, що так.
Коли, в який момент ви вирішили просто з шанувальниці косметики і засобів догляду за собою стати е, натхненницею, власницею бренду, розробити свій бренд?
Я скажу відверто, я не планувала цього робити. Взагалі я думала, що я буду працювати в сфері будівництва, архітектури і так далі. А, тому що в мене дідусь академік технічних наук, я технічний, такий е, в голові технічна людина. А у чоловіка своє виробництво БАДів. І в нас довгий час, взагалі з дитинства, я жила і бачила процес виробництва. А з чоловіком ми бачимо, як це все робиться, лабораторії, обладнання, здоров'я, нутриціологія. І потім в якийсь момент ми вирішили, а чому не е, співв'язати це з косметологією, з красою? Я дорослішала. От, я розуміла, що потрібен догляд і так далі. Ну, взагалі хочеться нести красу. Ну, всі ми хочемо залишатись молодими. І це було б, ну, напевно, що навіть нерозумно не розвинути цю сферу. Звісно, ми поглибились у це, але так глобально, що це зайняло аж сім років розробок. Але
І що було тим пер- першим продуктом, цим первістком вашим?
ну, ми почали з каолінових продуктів. У нас в БАДах є дуже класний сорбент, це нашого виробництва ресурс такий, який ми в свою чергу дуже очистили, провели через електромагнітний процес в рідкому стані, потім це все висушили. І ці всі частинки були зарядженими, не просто глина з аптеки, як ну, в деяких косметичних брендах. Ми це все зарядили, зробили по-своєму інноваційно і запустили в лінійки. От, і це був наш такий, наш суттєво наш топ-продукт, який ми почали вже змішувати з пептидами, колагенами і так далі. А все, але все одно почали зі свого, чому я дуже задоволена. У нас це вийшло.
Е, Чи всі оці алхімічні експерименти були вдалими?
Ні. У мене навіть так, я ж сама не лікар по ем, освіті, а технар. І я довго шукала класну команду справжніх технарів, розробників, лаборантів. І в мене перший досвід був не дуже гарний, тому що мені запропонували, ну це я вам так по секрету <laughs> скажу, та-та-та, по секрету, так.
Ми тут всі по секрету говоримо.
Запропонували купити готові бази. Готові, ось кремова база така, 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 ми вже там підмішаємо кольором, розчинником, там ще щось десь додамо, і ось вам готовий продукт. Ну, звісно, на слідуючий день ми попрощалися з такими командами, вони кажуть, слухайте, ми так робимо, це нормально. Ні, так для нас не підійшло, і ми шукали команду, яка працювала понад двадцять років на польського виробника. Ось, і з командою почали це все розробляти. Я зі своїм фанатизмом, трішечки відмовським таким перфекціонізмом, команда зі своїм досвідом. І так зароджувалися ці всі ідеї, але основна ціль була зробити краще, щоб це було дійсно краще, щоб це вразило.
Ем, на кого з світових брендів ви орієнтуєтеся? Хто, хто є за прикладом? Ну, не будемо називати бренди, але
Я скажу чесно, так, дійсно, я якийсь час полювала на класні продукти. Тобто я скуповувала по всьому світу, радилась з знайомими косметологами в Америці, в Європі, в Україні, в Японії, в Кореї дещо, і скуповувала дуже гарні бренди. І вже потім ці продукти тестувала на собі, як вони працюють, от як на користувачеві, от як на жінці. Ось, і мені дуже до вподоби бренди британські, дуже сподобались, дещо японські і деякі американські. Але от як я думала, що це будуть французькі, італійські, вони непогані, але британські мені сподобались якнайбільше. І я оці, ось, знаєте, гарні продукти хапала, як то кажуть, і е, Відносила до себе в лабораторію, і ми старалися щось звідти почерпнути і вложити в наші продукти.
Хто перший е, пробує е, ці продукти? Чи є у вас, ви зрозуміли, чи, чи, чи є у вас якась фокус-група?
Я. <laughs> Хто танцює? Я. Звичайно, звичайно, в нас є знак якості, це свого роду такий етап, який проходить продукт спочатку створення, потім спочатку ідеї, потім створення, тестування. Оці всі сушильні апарати, які прискорюють час, я їх називаю е, машина часу, тому що вони там пересушують, зволожують те, що продукт пройшов би за рік, він проходить там за два дні. Ось, звісно, я це все тестую. І я вам маю знову ж таки нагоду похвалитися, похвастати, похизуватися. Ми коли віддали свої продукти вже на тест, на лабораторію, на сертифікацію, то нам лабораторія, коли віддавала, вона каже: слухайте, за останніх десять років, навіть більше, ви перший український виробник, який такий дорогий по складу. Каже, на що ви стільки кладете? На що стільки активів? І вони зробили нам дійсно комплімент, сказали, що ви перші от з такими активами, і ми дійсно вражені. Це правда.
Власне, ми побували на виробництві, щоб на власні очі побачити, як створюються вишикані та ефективні косметичні продукти від ідеї до готової формули. Подивіться і ви.
Косметику Мізонія ми розробляли не один рік. Спочатку було десь біля двох років тільки випробувань і розробка рецептури. І тільки після того, як всі повністю були складені формули, протестовані неодноразово різними клієнтами, тільки після того ми вже почали випуск.
Пані Олено, у вас тут ем, власний цех і взагалі повний цикл виробництва.
Так.
Наскільки це е, важливо і наскільки це ем, спрощує вашу роботу?
Так, це дуже спрощує нашу роботу, тому що ми саме розробляємо косметику і ми самі її виготовляємо. І в нас працівники, які працюють над цьому обладнанням, у них досвід роботи понад двадцять років. Тому це дуже і унікальне обладнання, і так, воно українського виробництва, це кабель фармтехніка.
Я знаю, що воно українського виробництва.
І вони виготовили для нас два такі унікальні реактори. Це реактор е, косметичний на п'ятдесят кілограмів. І вони ж для нас спеціально виробили лабораторний його повний стопроцентний аналог, в якому можна виготовити лабораторний зразок від двох кілограмів до десяти кілограмів. Це дуже-дуже унікальне обладнання. Я вам зараз покажу, які в нас є дуже цікаві компоненти. Це активи з дуже відомих фірм. Це Д С М С, Це пептиди такі, це Мібель Chemistry, це швейцарська компанія. І ми дуже-дуже багато в нас інгредієнтів унікальних. І ось, наприклад, ця гіалуронова кислота, це фірми Вінтаж з Америки. І вона у нас дуже-дуже багато е- формулах зустрічається.
Тобто ви в українській формулі об'єднуєте е, інгредієнти з усього світу?
З усього, да, з усього світу. Також в нас, наприклад, є е, іспанської фірми е, Вітрус. Це у нас е, такі е, активні компоненти, в яких е, використовуються стовбурові клітини рослин. Це, наприклад, Канабіа Сенс і Турмерія Зен. Це дуже-дуже ефективні компоненти для того, щоб шкіра відчувала себе дуже молодою і гарною.
Крім е, складу е, унікального з е, багатьох інгредієнтів з усього світу, ще є приємний запах. Як ви досягаєте цього?
Так, ми, так як самі ми не можемо виготовлювати ароматичні композиції, ми їх закуповуємо. Але потім все рівно у нас не монозапахи, а е, дуже полярні запахи. І вони складаються з аромамасел е, з Єгипту, Індії, Марокко, амбри, а також відомої компанії швейцарської Лузі.
Софія, а ваші продукти створюються на власному виробництві. Там від початку і до кінця все робиться в одному місці. Я знаю, що ваше виробництво пережило окупацію, коли Київщина була під окупацією. Розкажіть трошки про це, як ви, як ви виходили з цього, як поверталися до роботи.
Ви будете запікувати?
Ні-ні, це прямий ефір.
<laughs> Я шуткую, я жартую. А, так, дійсно, на початку війни, коли заходили, то десь на два тижні, так як ми знаходимося під Києвом, наш завод був під окупацією, там навіть було три людини, але всі вижили, слава Богу. І після того, як вони пішли, ми відновлювали, ми одразу зробили ремонт, ми відновили, слава Богу, вони не зачепили обладнання. Вони покрали ноутбуки, якусь техніку, там, цінні речі і так далі, пошкодили всі вікна, на що вони їх стріляли, я не знаю, в них якась своя фішка. Але все відновили і люди прийшли на роботу, почали працювати, тому що, я ж кажу, там виробництво БАДів в нас, виробництво косметики, і все якось, знаєте, загартувалося ще більшою силою. Ми взяли ще додаткових людей, ми почали працювати ще активніше, тобто це нас загартувало. Ну, а <clears throat> Як то кажуть, Бог все бачить і всім все вернеться.
В умовах війни складніше діставати необхідні компоненти для ваших витворів?
Ви знаєте, я б сказала, напевно, що складніше, щоб набити собі трішечки тут е, значимість. Але ні, ми їх шукаємо, ми дійсно шукаємо ті активи, які закуповують, в принципі, всі відомі бренди. Є, як то кажуть, як би мовити, свої бренди серед виробників активів. І от відомі косметологічні компанії, вони закуповують все одно у тих брендів, які гарно виробляють актив. І в період війни ми точно також само знаходимо їх, завозимо. І, як то кажуть, можливо, це і важче, але ми це не відчуваємо. Ми знаємо, що нам це треба, ми знаємо, що треба зробити класно, і в будь-якому випадку ми це робимо.
Софія, крім того, що ви натхненниця, ви ж власниця бренду, і ми розуміємо, що досить високого, високої якості і досить вартісна косметика. На, на чому ви ніколи не будете економити? От, ми розуміємо, що прибуток має бути, але на чому ніколи б ви не економили?
Ви знаєте, я дуже люблю гроші. Я людина така, яка прагматична і е, думає наперед, щоб прибутки були гарні. У нас дівчата дуже розумні, наші українки, дуже гарні. І наші дівчата ніколи не полюблять і не будуть купувати погану річ. Ніколи. Ну, можливо, один раз вони куплять, щоб десь був якийсь бренд гарний на поличці. Тому я ніколи не буду економити на якості. Ніколи. По-перше, це б'є по моїх амбіціях. По-друге, якщо я випущу гарне, так, мені все одно треба буде боротися, відвоювати цю репутацію, цю довіру, тому що так, є деяка недовіра в українок до українського виробника. Вона є, я маю це визнавати, але я дещо розумію наших дівчат, дівчат в цьому плані. Але якщо я зроблю якісне і дійсно завоюю цю довіру, все, в мене дорога вперед, і я дійсно планую, щоб бренд Мезонія став досить відомий по всьому світові і був, передавався через покоління моїм дочкам і далі по династії.
Ви сказали кілька разів про гарантію. Давайте пояснимо, що гарантує якість косметики.
Так. Нарваність. От, от те, що тут є, от те, що є в моєї легендарної технолога та команди, а, ми відьми. І дійсно в цій косметиці є якась своя емоція. Це можна сказати навіть на тому, що завдяки активам, які ми купляємо по всьому світу, у світових брендів активів, та, та, там же, де й купляють досить відомі бренди, я не буду називати назви. Ось, це вкладена якась така, знаєте, амбіція, прагнення, жага, плюс оця вся ситуація в світі, в країні. Я дуже хочу, щоб Made in Ukraine було десь на одному рівні з Made in France, Made in Britain і так далі. Ось, і ось ця нарваність, вона, напевно, що не купується ніде. Вона буде дійсно е, вести нас е, І, і надалі.
До речі, а чи представлена косметика не тільки в Україні, можливо, в інших країнах?
Так.
Розкажіть про це.
Так, ми вже є в Америці, ми вже є, зараз в нас є компанія в Америці, і ми отримуємо торгову марку, щоб відкрити там фізичний бутик у Нью-Йорку. Я ще жартую, кажу, я не знаю, що буде вперше, чи бутик у Нью-Йорку ми відкриємо, чи бутик у Вінниці. <laughs> Ось, є в Україні декілька бутиків, є в Європі, і я мушу також знову визнати, що нас спочатку краще почали купувати і визнавати саме американські косметологи і європейські. Вони, вони почитали склад, вони пощупали. Коли ви пощупаєте упаковку, ви зрозумієте, що навіть там є свій пафос. І вони почали це скуповувати. А наші довіряють гірше. Так.
Угу. Я е, абсолютно підтримую вашу патріотичну позицію, і е, ми бачимо і тут, і побачимо ще в сюжеті е, вражаючу кількість е, на складських е, полицях.
Дякую.
Ми розуміємо, що дуже широкий асортимент. З чого має початися знайомство споживача з брендом? Адже ви ж знаєте, це, ця хімія або відбувається, от як ти купуєш перший продукт, або не відбувається.
Так.
З чого почати?
Ну, дивіться, у нас дійсно триста позицій, і вони і для жінок, для чоловіків, для дітей. А, з чого почати? З того, як ви понюхаєте. Знову ж таки, якщо вже по конкретиці, почати краще з каолінових продуктів. От просто запам'ятайте, каолінові продукти, вони дійсно вразять. Але якщо ви навіть почнете з самого простого, тому що ускладнювати – це трішечки відштовхувати від себе продукт. Я знаю про продукт все, для вас це має бути якась така рутина, яка вам не заважає жити основну, основне життя. І от коли ви навіть візьмете мус пінки, вони настільки е, м'які, там дуже дорогі якісні пави, навіть в цьому. Там є вклад е, пантенолу, і вони відрізняються від стандартних павів. І коли ви спробуєте там наші гідрофільні бальзами з справжнім воском троянди, бджолиним воском, якісь пави, якісь каолінові засоби, ви, ви відчуєте ефект відразу. А вже вкладення такі, як пептиди, колаген, омега, це все ви захочете спробувати після оцього першого, як то кажуть, знайомства.
Власне, я вже анонсувала, тому давайте повернемося на виробництво і побачимо ще дещо цікаве. Власне, зараз, В'ячеслава, ми бачимо цю магію пакування, правильно?
Да. Йде,
Що важливо знати людям про те, що тут відбувається?
відбувається е, фас- фасування в тубу гарного крему.
Ми бачимо а, тут величезну кількість продукції. А, я знаю, що більше трьохсот видів, правильно? Розкажіть, як, як виникають у вас ці ідеї і на, наскільки важливий такий асортимент?
Ну, ем, скажу зараз таку серйозну річ, що це професійна косметика, і ми не просто так себе так назвали, тому що професійна косметика не може складатися з десяти видів, з п'ятнадцяти видів. Це має бути дійсно досить розвинута лінійка, яка буде закривати дуже багато потреб, включаючи і для чоловіків, для дітей і так далі. От. А інша справа в тому, що ми дуже амбіційні. Ми дійсно хочемо, от, от ми хочемо, щоб от зроблено в Україні, Мезонія було прям по всьому світові. А це, звичайно, за рахунок якості. І зараз в нас такі трошечки батли з нашими маркетологами, тому що вони кажуть: Соня, будь ласка, зупинись. Будь ласка, ви можете зі своїми технологами трішечки зупинитися. Нам найскладніше це просто не створювати більше, ніж триста е, видів. І вони всі різноманітні, вони всі класні. Нам буде важко, звичайно, це все розповсюдити дуже швидко, але і познайомити вас з цим. Але ми стараємося. Це потрібно. Жінці потрібно і це, і це, і це, і це.
З чого взагалі починається знайомство з косметикою Мезонія?
З краси. З краси.
З якого продукту ви б радили почати знайомство, наприклад?
Ви знаєте, в нас є дуже класні каолінові продукти. Оце, напевно, що були такі перші покладені камені у цьому фундаменті. Каолін в нас високоочищений, який ми науково переробляли, проводили там електроліз, і він навіть є у нас в, ну, в добавках, його приймають внутрішньо, це не просто глинка з аптеки, і він є ресурсом, природнім ресурсом, і мінералізує і так далі, і він дає дуже якісний ефект одразу. Він може бути як в очищенні, так в масках і так далі, і так далі. Потім це, я, я можу сказати на українській мові, багнюка Мертвого моря, це пептиди, це складові з Швейцарії, Америки, Японії і так далі. Тобто дуже багато всього, але я би радила розпочати саме з каолінових продуктів, тому що вони і дуже корисні, і дають е, такий класний ефект. І як для проблемної шкіри вирішують питання, і як для дітей, і для дорослих, ну і чоловікам, і жінкам теж раджу.
Що найскладніше взагалі у виробництві українського бренду косметики?
Довіра українок.
Довіра українок, щоб наші українські жінки повірили в те, що український бренд – це дійсно круто. І ну, я мовчу про те, що треба дуже якісна команда, яку ми шукали, і в нас технології з двадцятип'ятирічним стажем і так далі. Я мовчу про те, що ми дістаємо всі інгредієнти, обладнання і так далі. Це все, це все просто рутина, яка складна, але ну, жінка не повинна про це знати. А от саме, щоб українська жінка довірилася і сказала, я це беру, я цьому довіряю, отут ми боремося. Що з знаком якості, що асортиментом і, звичайно, амбіцією. У нас дійсно в цьому направленні є своє бажання доказати, і ми цим займаємось. Ми дійсно хочемо, щоб українське було гордістю.
Я думаю, що кожен хоче, щоб українське було гордістю.
Звісно.
Софія, давайте пройдемося по деяких популярних аспектах. Чому ви вирішили не використовувати певні інгредієнти, які популярні в мас-маркеті?
А, ну, тому що ми хочемо зробити якісно, тому що ми хочемо зробити здорово. А, для нас табу якісь агресивні сурфактанти, продукти нафтопереробки і так далі. А, це все табу, тому що це є, на жаль, проходить якусь сертифікацію, але це шкодить жінці. І, звичайно, цього ми не можемо зробити і не будемо цього робити ніколи. В наших продуктах, навіть в скрабах, в ексфоліантах, в пілінгах ми використовуємо натуральні інгредієнти, такі пілінг, як оливкової кісточки, абрикосовий, вулканічний пілінг, целюлоза. Тобто все йде правильно, все йде направлено на те, щоб ви мали результат.
Якщо так ем, сказати, що топ п'ять продуктів від бренду Мезонія цієї весни, які вони?
Найважче питання, коли мені кажуть, відбери тридцять, це вже важко.
Та звичайно.
Ну, а тут п'ять, це взагалі.
А тут є п'ять.
А, що можу сказати? Це чорна маска з багнюкою Чорного моря, е, Мертвого моря, вибачте, і з пептидним комплексом, який є міорелаксантом. Це ефект одразу, вона дуже глибоко очищує, і ви маєте результат одразу. Знову ж таки, це каолінові маски, ну про них вже пишуть дуже багато видання, і про них вже чули, і вони дійсно працюють. Це лінійки з пептидами, це лінійка з омега, яку ми беремо з Канади, Америки і Норвегії, з ікри лососових глибоководних риб. Так. Це японський комплекс амінокислот. Ну, кому що підійти? От чорна маска, ботокс-сиворотка, каолінові маски, крем з омега, я би сказала, і, як не дивно, очищувальні мус-пінки. От це просто не дуже дорого, але воно, воно на повсякденній основі використовується, тож ви маєте не нашкодити обличчю.
Від себе ще додам, що у вас надзвичайний крем для рук, який справді дуже працює.
Дякую.
А, у вас є чоловіча лінія, розкажіть про неї.
Так. У мене є чоловік, ми з ним понад п'ятнадцять років в шлюбі, я його дуже люблю, тому я не могла не створити чоловічу лінійку, причому вона досить розгорнута. Там є спеціальні засоби, які включають особливості чоловічої шкіри, оцих сальних залоз і так далі. І там теж є каолінові засоби, є ті самі пептиди і так далі. І ви знаєте, чоловіки купують. Чоловіки купують, їм подобається. Є серія для барберів, для бороди, для волосся, для оцих проблем з алопеції і так далі. І досить гарно заходить.
Ми кілька разів протягом програми згадали пептиди.
Так.
Розкажіть, як вони працюють?
Ну, це такий, знаєте, природний міорелаксант. Він е, працює дещо на розслаблення м'яза і е, зробить так, що у вас менше мімічних зморшок, е, але це не за рахунок ботоксу, наприклад, а за рахунок того, що він впливає на розслаблення м'язової тканини. І ще він дуже класно живить, він е, працює як антивіковий актив. Е, ці пептиди ми закуповуємо у дуже гарного виробника в Швейцарії, тобто він дійсно перевірений з клінічними дослідженнями. Ми його вкладаємо в достатній кількості і вкладаємо з тими активами, які покращують його дію. Тому він досить в розширеному нашому комплексі продуктів і досить гарно в себе вже запорядкував.
Маю одне запитання, яке зазвичай глядачі не читають, як зберігати. Як правильно зберігати косметику? Чи є якісь правила, щоб доглядова косметика справді служила довго і щоб не розслоювалася, щоб вона була якісною?
Ми, в свою чергу, працювали дуже довго з тим, щоб воно не розслоїлось. Ви, ви дуже правильно зазначили, тому що я, коли полювала за гарною косметикою, дійсно були непогані продукти, але дуже часто то скочується, то липне, то яка, якась плівка. Я думаю, це так має бути в професійній косметиці, ну це ж неприємно. Я як, я як людина, яка цим користувалася, мені не хотілося потім. Тож ми цей етап пройшли, але щодо зберігання, не забувати користуватися. Це перше правило. Я з тих жінок, яка може, вибачте, інколи забути вмитися. <laughs> Ну, просто немає сил. Я з цим борюсь. Ось, не забувати користуватися. Тобто постійно собі робити якісь процедури, вам повинно хотітися це зробити. А що вам хотілося, це вже наша задача, ми попрацювали над ароматом і так далі. Це закривати кришечку, це не залишати її відкритою. Якщо у вас є домашні тваринки, згадувати про те, що вони можуть там залізти, понюхати, десь пробігтися. Якщо це якийсь ролер, то покласти його можна в холодильник. А так, в принципі, якщо у вас десь батарея стоїть біля підвіконня, то не ставити біля батареї, не ставити біля вікна, щоб сонячне проміння не потрапляло напряму. А в цілому, якщо гарна косметика, то вона вистоїть, але якщо не дуже закрита кришечка, наприклад, то повітря буде потрапляти, воно буде випаровуватись. Ну це ну, нормальні речі, я думаю, кожна наша жінка це розуміє.
Якщо говорити про проблемну шкіру, які продукти здатні покращити?
Ну, ми про це теж, я ж кажу, подбали. Це чому, чому я кажу про каолін? Тому що він саме з цим працює. Це е, класний природній антиоксидант, е, який вирівнює тон шкіри, який мінералізує. Е, і, е, тим паче я казала, що він проходить у нас електромагнітний е, процес е, зарядження цих частиночок. Потім це ніацинаміди, які ми купуємо в Швейцарії. Це дуже класний комплекс, е, який е, працює з, також з пігментацією, з акне. Це ретинол з бакучіолом. Ми винайшли класне співвідношення, щоб ретинол не нашкоджував, то ми, ми додаємо бакучіол і отримуємо дуже гарний результат, але не нашкоджуючи шкірі. Це також антиоксиданти, як глютатіон, нещодавно ми запустили, вітамін С чотири форм, не одну, а саме чотирьох. З Англії веземо, з Німеччини, з України одну форму, бо дуже гарна є. І оце все в совокупності дає класні результати. Але я маю сказати, що для того, щоб не було проблем зі шкірою, треба гарно працювати із нервовою системою. Це також відражає. Не можна одним кремом вирішити проблему шкіри. Це також працює зсередини, як з голови, так і з харчування, наприклад.
Дякую вам, Софія. Надзвичайно цікава і важлива у нас сьогодні вийшла програма, а головне красива. І ми надихаємося тими, хто ем, надихає українських жінок. Дякую вам за цю розмову.
Вам дякую.
А, Друзі, бажаю е, і вашому бренду, і вам всім е, здоров'я і світових досягнень. А всім нашим глядачам краси, здоров'я, бережіть себе і своїх близьких.